А зараз поговоримо про курс долара.
Е, який зараз курс долара? Ніхто не знає толком.
Е, ну, с- нестабільний принаймні.
Нестабільний. А от наш президент всіх запевнив. десять і все.
Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти.
От президент, я не знаю, я йому вірю.
Подивіться, що з курсом робиться.
Як молода сім'я, яка взяла квартиру в кредит, е, зможе її виплачувати при такому доларі?
Поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина.
А до речі, кажуть, що син Порошенка узяв собі на весілля костюм в кредит, і тепер му спла... і то зато почне падати униз долар. Ну там він не тільки костюм, кажуть, що і кольця брав, і машину, на машину зичив на лімузин, і ще відеооператору, кажуть, ще не заплатив за весілля, чи що там, я не знаю.
Та, і, і, і Скорпіонс приїжджали.
Бачите, то, то певно, що на зичив гроші треба віддавати, то тепер буде, так що буде падати.
Ну, долар буде падати.
Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти.